Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Сьогодні я закліпсувався на дистанції шістдесят метрів від берегу. Стартового закорму дав п'ять годівничок в точку ловлі. По монтажу це інлайн, годівничка зараз дев'яносто, пластикова пуля. Повідець я причепив сантиметрів шістдесят-сімдесят на глаз, діаметру нуль п'ятнадцять практично, ну а гачок гамакацу дванадцять. Розпочав я з двох мотилів і двох опаришів. По насадкам сьогодні мотиль, пінка, опариш, хробаки і плаваючі насадки. Зараз покажу прикормку, ну і будемо вже чекати на перше клювання. Ось така прикормка. Тут варений горох половинкою, запарена пшенична крупа і трішки реалфішу лящ шоколад. Перше клювання. Є рибка. Б'ється. Плоскірочка. Рибка поки що не крупного розміру, але головне, що вона відзивається. Побачимо, як буде надалі. І ось так от. Рівень води високий. Як воно надалі буде, чесно, я не знаю. Можливо, її скидувати будуть, а можливо, ще більше додадуть. Це ми вже трішечки пізніше дізнаємось. Оно клювання яке.
Почали давати воду, потім трішечки скинули. Дуже багато сміття тягне. Ой, як б'ється. Та там гілки такі тягне. Та хто це такий? Якась така бойка рибка. Це нас, це нас, друзі. Подивіться на неї. Подивіться на цю плоскірку. Оце розмір. Якщо чесно, <laughs> думав підлящик, але думаю, щось таке бойке, дуже бойке. Гляньте на неї, яка вона. Подивіться. Дивіться, яка плоскірка. Оце розмір. От така була. Брала би постійно би, да? Гляньте, яка файна. Ех, таких би десяток. На залікова така. Так, два. І опариш. Не знаю, друзі, передасть вам камера. Гляньте, скільки. Скільки тягне мотлоху всякого. Це просто трындець. Ага, бачу, знову почали воду давати.
Якраз між оцим мусором закинув чітко. Та не хочеться, щоб зачепилось зараз за шнур і тягнуло туди вниз за течією. Я ж кажу, дуже багато, друзі, сміття поперло. О, наче нормально. Хто це такий? Щось таке, наче важкеньке. Можливо, годівничка не вимилась. А, це підлящик, друзі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Стій, малий. Ну, дивіться який. Не стій, стій. Загнав як. Сопливий. О. Ну, друзі. Ось такий. Ну що, хай підростає. Давай, малий. Давай, давай. Поклич дідуся нам. Пішов. Непоганий такий підлящик. Я сподіваюсь, вподобайку ви мені поставили.
Можливо, є там дозволений розмір, але, друзі, я таких не забираю. Хай підростає. Спрацювало комбінація опариш, два мотилі і закриваю опаришем. Щось так сьогодні з водою граються. Десь на початку сьомої так нормально штовханули. Потім почали скидувати. А зараз, бачу, ще трішки додали. Поки знімав куртку, щось так дубасило. Рибка є. Хто це такий? Ну, стій. Біловочка. Така непогана. А ні, це не біловочка, друзі. Це маленький підлящик. Оно яке клювання. Підлящик. Іди, іди сюди.
Таке клювання файне. Так. Давай, давай, малий, іди сюди. Ой, як битися почав. То йшов так ось дуже слабенько. А зараз почав. Ну, знову відпускний. Оп. Ну, дивіться який. В принципі, це наче трішечки побільший. А що гадати? Ми зараз його поміряємо. Ну, ось такий красень. Поближче вам показати. Давай, малий. Давай, давай. Давай. Очухуйся, очухуйся. Давай. Дідуся поклич. Пішов. Ну, друзі, а з вас вподобайка. Три клювання, три підлящика. Я його поміряв рівно тридцять сантиметрів. Так чисто мені цікаво було, якого він розміру. Бачите, підлящики підійшли. Почали скидувати водичку. Хочеться і лящика потримати в руках. Підійшли, мабуть, на кашку. Стільки мошок, це просто трендець. Оно. Хто там? Хто там?
Щось якось не розумію, що за рибка. Наче плоскірка, а може, а може і підлящик. Плоскірка непоганого розміру. Ось така. А ну, стій. Перестала рибка відзиватися вже більше години. Я щойно зробив ще додатковий закорм точки, дав п'ять годівничок. І ще почекаємо трішки. Хотів вам розповісти, друзі, про прикормку, що саме я роблю з пшеничкою, з горохом. Дивіться, беру необхідну кількість гороху, варю його до готовності. Там залишається невелика кількість води. Звісно, горох я вимкнув і починаю потроху додавати пшеничну крупу. І ретельно все це діло перемішую. Треба додавати, ну, в залежності, скільки осталось там води, може і двісті-триста грам пшеничної крупи вона ще візьме, ця вода. Ну, все це діло робиться на глаз. Потім накриваю кришкою, також укутую, стоїть це все діло три години, і кашка виходить з горохом, ну, файна, чесно вам сказати, розсипчата, така, як потрібно. В таку прикормку, в принципі, можна і не додавати купленої. Але я зараз все ж таки трішки додаю, тому що весна, взагалі якось незрозуміло, як вона відзивається, ця риба. Також дивіться по помолу пшеничної крупи. Якщо додавати дуже дрібний помол, то каша вийде трохи липкувата. Якщо додавати більш крупніший помол, то вона буде розсипчата така, як, як і потрібно. Туди не потрібно вже додавати ні паніровочних сухарів, вона повністю, друзі, готова. Ну, можливо, знадобиться комусь, можливо, не знадобиться. Ну, я розповів так, як роблю зараз на даний час я. В тому році я спробував, мені сподобалось, не треба це готувати по окремості, і все нормально виходить. Клювання яке.
Підлящик чи що? Не можу зрозуміти. Да, підлящик. Знову такий відпускний. Ну, це трішки поменший, ніж ото два були. Але теж такий. А стій ти, малий. Буйкий який. Ну, дивіться який. Давай, малий. Відправляйся додому. Тихесенько так потрошку поплив. Я сьогодні більше рибки відпускаю, ніж в садок складаю. Ну, що робити, друзі? Ну куди таких брати? Хай підростають. Ми ще зловимо свого Василя, як кажуть. Так. І ось так от. Клювання.
Що там таке бойке? О, плітка яка. Зараз вам покажу. Та стійте. Нирнула мені в кашку. Знову підлящик. Скоріше за всього. Да. Так і є, бачите, який. Давай, малий. Та підійшла моя ранкова риболовля до завершення. Порибалив я п'ять годин. В принципі, так як відзивалась сьогодні рибка, я задоволений. Чимало було підлящів, два навіть непоганого розміру, ну я їх всіх повідпускав, ви це все бачили в відео. Е, також в пролові рибець, плоскірка, білоочка і одна плітка. Ось такий результат. До речі, вся рибка була впіймана на комбінацію опариш, два мотилі і опариш. Так що якось так, друзі. Все, я буду збиратись, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ну, а це те, що поїде додому. Ну, плоскірка, друзі, взагалі така заліковий розмір.